У сучасному світі багато людей у своїх домівках замінюють вікна і, як правило, на пластикові, тому що такі вікна практичні у багатьох сенсах. Так, коли на дворі дощова погода, то вікно можна відкрити на провітрювання. При цьому вітер буде задувати у кімнату з трьох напрямків – зліва, зверху та справа. І все б нічого, але у декого робочий стіл біля вікна, у декого ліжко чи диван. Тож хотілося б при провітрюванні кімнати у цій же таки кімнаті ще й мати затишне місце. Ось пропоную вам такий вихід. Хоча декому він буде не до вподоби, але він доволі таки дієвий. З іншої від ручки сторони вікна на скотч з обох сторін прикріплюємо ось такий клин з паперу, попередньо обклеєний скотчем. Тепер при провітрюванні цей клин буде розкритий, а при відкритому чи закритому вікні він складеться навпіл. Таким чином, у вашій оселі чи то на робочому місці буде затишніше.